Накипіло вранці.
Не дарма в першій частині етеру я сказала, що сьогодні якраз святкують Міжнародний день простої мови, тому що є така штука, що зараз дуже часто лунає питання, ми не знаємо, як розмовляти, ми не знаємо, як розмовляти з родичами військових, з самими військовими, ми не знаємо, як говорити про втрати, як говорити з людьми, що втратили близьких, як говорити з тими захисниками, що пройшли полон, або з тими, хто має протезування. І наша задача наразі, як у сучасних і адекватних людей, навчитися це робити, навчитися вибудовувати ці нові комунікації та зв'язки. Сьогодні в мене в етері гостя Нора Сторожук, дружина військовополоненого захисника Азовсталі. Рада тебе бачити в студії.
Дякую дуже. Добрий ранок.
Давай почнемо з простих і складних речей. Розкажи нам трішки про історію свою і чоловіка.
Ми сім'я з Харкова взагалі. Мій чоловік був призваний на строкову службу в місто Маріуполь, тоді ми ще не зустрічались. Потім почали зустрічатися, він пішов служити за контрактом в Національну гвардію України, я поїхала до нього, ми одружилися, будували сім'ю. І сталося так, що почалося вторгнення масштабне, повномасштабне, і він, ну, звісно ж, пішов обороняти місто, обороняти Україну. І зараз на даний час він вже п'ятсот одинадцять днів в полоні.
Угу.
Але хочу нагадати про те, що захисники Маріуполя деякі потрапляли в полон ще в березні місяця.
Угу.
І це дуже великий такий термін, вже півтора року хлопці знаходяться в полоні.
А як ти зустріла війну? А, ти поїхала в Харків, так? Я знаю.
Так, я поїхала в Харків, я приїхала двадцять четвертого лютого двадцять другого року о четвертій ранку, і о п'ятій я дізналася, що почалася війна. Я не мала взагалі жодного представлення про це, і я не знала, що так буде, бо я поїхала в гості до батьків на два тижні.
Угу.
І, в принципі, так я зустріла війну.
Ми з тобою перед етером говорили, що ти не просто так поїхала, чоловік тебе відправив, так?
Так, він відправив мене, всі, я думаю, дивилися е, заяву про там Донецьку, Луганську область, області.
Угу.
І потім, ну, почались такі в Маріуполі рухи, дуже хаотичні, незрозумілі. Люди щось відчували, щось розуміли, хтось так, а хтось ні. І мені сказали, що поїдь до мами на два тижні у гості.
Угу. Ну і два тижні розтягнулися трішечки.
Дуже розтягнулося, я б сказала, занадто.
Угу.
А як ти дізналася, що з твоїм чоловіком?
Дякувати Богу, що тоді ще у мене тут в Харкові був зв'язок, бо зі мною у нього прервався зв'язок спочатку.
Угу.
Я не була на зв'язку, так як, як Харків бомбили набагато активніше.
Угу.
І був у нас зв'язок.
Угу.
І я знала, що він на роботі, він працює на службі, все. Саме того, що він на Азовсталі, я не знала. Ну, мені не було смс, я на Азовсталі, ні.
Ну,
Я дивилася за новинами, слідкувала, як місто ділиться спочатку на три кільця, потім на одне, і що залишилось тільки Азовсталь, він періодично виходив на зв'язок, я зрозуміла просто, що він там.
а він тобі не казав?
Ну, я ж не зовсім глупенька дівчинка, так, і я все зрозуміла, і просто це потім мені довелося пояснювати нашим батькам, бо мами дуже важко на це гостро реагували, і я їм казала, що вони в Азовсталі, він виходить на зв'язок, ну, все плюс-мінус нормально.
Ну. Угу. Слухай, і е, в той час, коли вони потрапили в полон, коли вони вже виходили, вони знали, а звідкіля ти дізналася?
Ще раз повторюсь, дякуючи Богу, що він періодично виходив на зв'язок. І коли вже настав так умовний режим тиші шістнадцятого по двадцяте травня, але це був не зовсім режим тиші, так як деякі хлопці загинули шістнадцятого травня при виході в полон, якось там були все якісь бойові дії.
Угу. Угу, угу. Угу.
Він мені сказав і попросив передати ще деяким сім'ям, ну, чиї хлопці не могли виходити на зв'язок, не було можливості, про те, що вони виходять в полон. Ми виходимо, все буде нормально, три-чотири місяці, як сказали.
Угу.
Але і три-чотири місяці затягнулися, і ще казали про те, що буде хоч якась можливість зв'язку з ними.
Угу. Ну і в результаті а, зв'язку не було, і потім вже ти дізналася, що вони потрапили в Оленівку.
Так, ми знали, що вони їдуть в Оленівку, і нам казали про те, що зв'язок буде. Зв'язку стабільного не було. І знов-таки, дякуючи Богу, що я мала можливість, спілкуючись з родинами полонених, у мене є подружки знайомі, з якими ми спілкувалися, ми дружили з сім'ями ще до початку вторгнення.
Угу.
Також чоловіки, ну, побратими мого чоловіка. Ми спілкувалися між собою, і вісточки деякі іноді проскакували, що я, ну, знала, що він там і все окей.
Угу. Е, я так розумію, що зараз ти взагалі не знаєш, що з ним. Чи вже знаєш?
На жаль, сталося так, що в певний момент З жовтня місяця десь зв'язок було повністю обірвано з усіма.
Угу.
І ми зрозуміли, що їх нема в Оленівці, і ми зрозуміли, що, що щось відбувається, і згодом стало відомо, що їх просто розсередили по території Росії, і вони знаходяться, де вони тільки не знаходяться.
Щось відбувається. Угу. В різних колоніях, в різних.
Так, так. І пошук – це дуже важко, дуже важко їх знайти. Бо обмінів, на жаль, вже три місяці як немає, і у нас немає, ну, жодних комунікацій, ми навіть не знаємо, у кого можна дізнатись.
Угу. А, скажи, а, от коли ти дізналася про те, що відбувається, ти м, почала якимось чином, скажімо так, обрізати свої комунікації? Чи почали ви спілкуватися тільки всередині ось тих людей, хто був дотичний до того, що сталося, тобто саме сім'ями такими самими військовополонених?
У мене це дуже така важлива і важка для мене тема, бо з початком повномасштабного вторгнення, звісно ж, почали писати знайомі, друзі, де ти, що ти. Тим паче дуже багато вже нових було знайомих за чотири роки життя в Маріуполі.
Угу.
Я писала про те, що я в Харкові знаходжусь, важко, там ще щось. Але все одно я хочу сказати, коли ти знаходишся тут, твоя, твій чоловік, твоя найближча людина знаходиться там, ти це розумієш, ваші друзі близькі знаходяться там, з ними немає зв'язку. Ти себе відчуваєш, в принципі, тут норм, навіть в тих умовах, які є там, і ти вважаєш, що пекло там.
Угу.
Все. Коли почалась саме оборона Азовсталі, мене дуже тоді прорвало в соцмережах, я в агресивному тоні казала своїм підписникам про те, що треба наголошувати і вимагати процедуру extraction, про те, щоб були якісь певні гарантії, щоб їм дали вийти, щоб їм дали якесь підкріплення, коли це було тоді дійсно можливе.
Угу. Угу.
Як казали командири про те, що підкріплення, якщо б нам дали, все могло якось пройти плюс-мінус інакше.
Угу.
І я почала бачити, що моє, моє оточення, навіть знайомі, вони мене не розуміють. Вони не роблять репости ніяк взагалі, це не коментують, вони тільки пишуть, а що ми можемо зробити.
Угу.
І я зрозуміла, що з цими людьми мені нема про що спілкуватись, але хочу сказати, що також спілкування з деякими сім'ями військовополонених також важке, бо у нас у всіх дуже різний емоційний стан, і взагалі ми всі різні люди і реагуємо на все по-різному.
Угу. Угу. А, я знаю, що ти завела хештег спеціальний в Instagram, який називається Save ен ге у дванадцята бригада.
Це якраз хештег направлений на те, щоб якомога більше людей просто могли хоч яким-небудь чином оказати вам підтримку.
Так, вірно. Цей хештег було впроваджено в вересні минулого року, коли пройшло тільки декілька місяців полону, ну вже чотири.
Угу.
І ми зрозуміли, що треба щось робити. Ми зробили такий собі флешмоб. Це відео є в мене на сторінці в Instagram. І було впроваджено хештег Save ен ге у дванадцята бригада, який ми досі вживаємо, і він є на нашому новому відео, яке було знято нещодавно.
Угу.
І так, це е, трошки така персоналізація, мабуть, нашої бригади, бо деякі вважають, навіть іноземні журналісти, іноземці, люди, вважають, що захисників Маріуполя вже звільнили з полону, але я хочу сказати, що це не так.
Угу.
Дві тисячі досі перебуває в полоні, це весь гарнізон Маріуполь.
Так.
Саме наша бригада, це близько тисячі чоловік на даний момент в полоні перебувають.
Угу. Слухай, останнє відео, яке ви зняли, ви зняли його якраз буквально на минулому тижні, і ви вже його запостили, і воно одразу стало, ну, фактично вірусним, тому що скільки переглядів у тебе зараз?
Так. Близько вісімдесят п'ять тисяч, дуже багато переглядів ми зібрали в перші шість годин. Це був просто бум.
Угу.
Я дякую всім, хто нас підтримав і продовжую підтримувати, бо це відео ще треба дуже довго розганяти. Я хочу там звернення до всіх, до всієї нашої спільноти, і там звернення не тільки про дванадцяту бригаду, не тільки про Маріуполь, там звернення про всіх, від сімей всіх полонених, я б навіть сказала.
Угу.
Дуже боляче було його записувати, бо коли тобі треба просити наше суспільство про те, щоб вони не забували і робили мінімально репост, ну це ж мінімум, що можна зробити. Але ну, якщо це треба просити зробити, ми будемо просити. Ми будемо нагадувати про це постійно, бо ця тема буде завершена тільки тоді, коли всі наші хлопці повернуться з полону і дівчата.
Угу. Ну, от, власне, в мене є цей текст, який у вас звучить в ролику, і, друзі, до чого закликають, власне, родичі полонених військових, так це до єдності, до того, що ми маємо бути разом і підтримувати їх. Як їх можна підтримати? Підтримати насправді дуже просто. Можна зайти, наприклад, в Instagram Нори Сторожук, він так і є. От Нора Сторожук в Instagram, і розпостити це відео, щоб якомога більше людей просто пам'ятали про те, що військовополонених наразі дуже багато. Це не тільки, дійсно, не тільки дванадцята бригада ен ге у, це тисячі наших хлопців і дівчат. І е, такі дії для е, родичів військовополонених, власне, є помічними. Помічними в чому? А коли людина знаходиться просто в очікуванні і нічого не робить, повірте, це в рази просто тяжче, ніж коли вона намагається хоч якимось чином заявити про себе світу, заявити про своїх близьких світу. Я знаю, Нора, що ти їздила в Женеву, власне, саме задля того, щоб пояснювати, як <laughs> потрібно спілкуватися з вами, от, і на що ви сподіваєтесь. Тому що ми зараз з Норою ще розкажемо про важливість дій Червоного Хреста і про те, що ось ці відвідини Женеви полегшили комунікацію поміж, власне, Червоним Хрестом і сам дізнанням про те, що зараз з полоненими військовими, і комунікацію поміж сім'ями військовополонених і самим Червоним Хрестом. Правильно?
Так, вірно. Я дуже дякую громадській організації «Вояцький визвіл», яка створена родинами дванадцятої бригади Національної гвардії України. Я не входжу в її управління, бо, на жаль, я не маю досить достатньо часу цьому приділяти.
Угу.
Я намагаюся своїми силами робити все, що я можу, і всіляко їх підтримувати. Я дякую їм дуже за те, що вони запросили мене у цю поїздку. Ми в поїздці представляли, брали участь в сайд-івенті п'ятдесят третьої сесії Ради ООН з прав людини. Ми представляли виставку малюнків сімей українських військовополонених, їх дітей, яка була організована спільно з Національним музеєм Революції Гідності.
Угу.
Так, і також ми відвідували Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме бюро, яке займається зараз війною в нашій країні. І саме спілкувалися з ними, дізнавалися, чим ми можемо бути корисними в їх роботі. І також вони відповідали на декілька наших питань. Я можу сказати, що це була досить така результативна поїздка, бо після цього ми хоча б, по-перше, дізналися, що дійсно якісь колонії на території Росії відвідуються.
Угу.
І е, така робота, так, так, і подальша робота над відвідуванням інших колоній також ведеться.
Представниками Червоного Хреста. Угу.
Це було для нас дуже важливо, і даже навіть деякі результати ми змогли згодом побачити.
Угу. А зараз пояснимо, чому так важливі оці відвідини Червоного Хреста Власне, тільки через них ми дістаємо підтвердження, що конкретна людина дійсно знаходиться в полоні і дійсно знаходиться в якійсь конкретній колонії чи тюрмі.
В цьому плані я дуже вдячна нашій, нашій владі, нашій взагалі Україні, бо в обмінах приймають участь не тільки ті, хто підтверджений Черво-, Комітетом Червоного Хреста. Це дуже важливо, бо такі підтвердження можна чекати дуже довго. Наприклад, дуже велике підтвердження прийшло через рік полону. В травні місяці ми отримали, так, я отримала підтвердження, що мій чоловік в полоні, хоча е, дуже багато сімей чекають ще досі цих підтверджень, але дуже багато випадків, коли не підтверджені Червоним, ну, Червоним Хрестом, були обміняні.
Це тобі. Угу. Угу. Угу, угу. А що дає це підтвердження родині, окрім того, що, ну, ви дійсно знаєте, що ваша близька людина зараз знаходиться там-то і там-то?
Так, це основне таке важливе питання. Після підтвердження полоненого Міжнародним комітетом Червоного Хреста родина має право написати йому листа і отримати відповідь.
Угу.
На жаль, по-різному складаються ситуації, деякі пишуть і не отримують відповіді. Це може складатися з деяких причин, бо Міжнародний комітет Червоного Хреста також вони, ну, не постійно там знаходяться. І, ну, і ситуації бувають різні, але це хоча б можливість написати цей лист. І це можливість того, що коли Міжнародний комітет Червоного Хреста відправить запит на колонію або ще раз її відвідає, він зможе передати якусь вісточку напряму від вашого рідного.
Угу.
І також ви можете приблизно дізнатись умови, в яких перебуває ваш рідний, стан його здоров'я і взагалі його морально-психологічний стан перебування там.
Ти щось знаєш?
Ні.
Угу.
На жаль, на даний момент в мене немає інформації.
А є хтось з родичів, хто вже знає, серед тих, хто з тобою спілкується, може хтось є, ну, хто, хто дійсно отримує, там, пише листи своїм близьким?
Так, так, звісно, я, чесно, дуже цьому рада, бо це, ну, це круто.
Угу.
Дійсно круто, коли е, родина пише лист, отримує відповідь і бачить, що це написано його почерком, що, ну, це писав, так, це писав дійсно.
Угу. А, тобто це реально листи написані від руки? Угу.
Так, так, від руки. Звісно, деякі отримують там, ну, ці листи бувають різних таких варіантів, у кого більше, у кого менше, хтось просто пише там декілька там фраз і все, так.
Угу. Ну, записку. Угу.
Є ті, хто отримують, і є навіть ті, кому вже дзвонив Червоний Хрест про те, що ну, вони відвідали колонію, де був там їх рідний, і вони знають, що з ним все добре, і з ним все нормально, він нормально себе почуває, і він напряму передав цю вісточку.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, це дуже підтримує сім'ї.
Угу. А, власне, а, тема нашого сьогоднішнього етеру – це якраз от спілкування. А, помічаєш, що люди спілкуються з тобою якось інакше?
Після того, як вони дізнаються, що я дружина військовополоненого, який тим паче обороняв Маріуполь, Азовсталь, який виходив в полон.
Угу. Угу.
Так, вони деякі в шоці, деякі бояться, деякі замовкають взагалі.
Угу. Угу. Відсторонюються.
Не те, що відсторонюються, в них, особливо коли це хлопці, у них хто не військовий, хто не має жодної причетності до цього всього, у деяких навіть буває якесь таке сором якийсь, я не знаю, в очах просто така загубленість, розгубленість це.
Угу. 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 А, є а, в тебе, можливо, перелік, знаєш, оцих дурних, назвемо їх так, питань, які задають, ну, я маю на увазі дурних, некоректних питань, питань, які, не знаю, направлені на те, щоб просто зайвий раз сковирнути, знаєш, копнути тебе.
Кунути.
От якісь саме такі питання маю на увазі, які задають дружині військовополоненого. Я думаю, що в тебе є топ просто окремий.
Я хочу сказати про те, що ці безтактовні люди, вони зовсім не оригінальні, і у них там це два питання, які вони можуть задавати.
Угу. Угу.
На жаль, мені дуже прикро, що ми сім'ї з цим взагалі зустрічаємось, і навіть ти, воно може прилетіти, звідки ти не чекаєш.
Угу.
Воно просто прилітає, він був твій там якийсь знайомий, знайома, ти йдеш по вулиці, він зустрічає тебе, бо хто активно веде соцмережі, ну, друзі, знайомі тих знають, що у них там така ситуація склалася.
Угу.
Що там?
А.
Як там? А що, зв'язку взагалі немає? Ти стоїш і думаєш, ну, дійсно, ну, якщо б був би зв'язок, тобі, по-перше, може, ніхто б не сказав саме тобі, але якщо ми наголошуємо на те, що у нас немає зв'язку, це наш біль, це наша проблема, ну, мабуть, його правда немає. Що там?
Угу.
Це дуже гарне питання, але це моє питання. Я хочу знати, що там, бо я не знаю.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Це вони всі однакові, ці люди, і я цих людей одразу відсікаю від себе, і може навіть склатися так, що потім на вулиці я навіть не привітаюся з цією людиною.
Ну, я розумію, про що ти говориш. Розділяю твій біль. А, скажи, а, ти всередині нашого етеру приблизно сказала про те, що рідні, рідні військовополонених, вони всі знаходяться дійсно в різному абсолютно психологічному стані. Є якісь речі, які б ти рекомендувала, які тебе стабілізують, які допомагають тобі працювати далі? Я знаю, що в тебе невеличкий свій бізнес краси. От, робити далі, жити далі, бо ви маєте дочекатись.
Так, саме про це, мабуть, це є найголовніше взагалі, про що я хочу поговорити. Дуже прошу всіх людей розуміти, що ми сім'ї всі знаходимося абсолютно в різному стані. Дехто тримається трішки краще, ми всі зломлені, це факт. Але дехто тримається трішки краще, дехто трішки гірше, бо всі ми різні люди. Дехто вже проходить терапію, психологічну підтримку з психологами, психіатрами. Це абсолютно нормально, бо по, попри те, що у нас рідні в полоні, у нас у всіх є якісь життєві обставини, у когось хворіють близькі, це теж ніхто не відміняв.
Угу.
Ну, це життя. На жаль, воно іноді б'є дуже боляче, це факт. Треба з повагою ставитись. І єдине питання, яке ви можете задати такій людині, це чим тобі допомогти. Бо якщо людині потрібна дійсно якась допомога, вона тобі розповісить про свою проблему і скаже навіть, що тобі зробити, щоб їй стало легше.
Угу.
Я стабілізуюсь, я дуже так пішла в роботу. Да, я намагаюся якось триматися, наскільки це можливо. Я навчилась молитись, навчилась ходити регулярно до храму. Це дійсно те, що мене взагалі повертає до життя, як би це не звучало. І ти коли, ти коли дуже просиш, воно, ти бачиш, як воно, ну, воно стає на круги своя і все стабілізується. Це правда.
Угу.
Робу працювати, картини по номерах я люблю дуже нормально, мені допомагають.
Клас.
Дякую, що вони є.
Я теж ними користувалася.
Намагаюсь щось читати, але це все одно таке, я не можу достатньо сконцентруватись.
Угу.
Я пішла на англійську, це мені зараз подобається. Якщо подобається, треба робити. Можна спробувати взагалі все, що ти хочеш.
Тобі не треба в це ударятись повністю з головою. Сьогодні одне, завтра інше. Треба якось, якось треба жити. І обов'язково хочу сказати про те, що не треба замикатись в собі. Треба намагатись, нехай ти не будеш шукати собі друзів, але я впевнена, що у багатьох з нас є люди, які поруч з нами, які нас все ж таки розуміють і підтримують. Треба з ними спілкуватись, не треба на них агресувати, треба давати їм можливість щось зробити для нас і щоб вони нас чули. Треба мовчати, закриватись, це не найкращий варіант, бо буде дуже прикро, якщо твій чоловік повернеться, а ти в такому стані психологічному, що ще йому прийдеться, доведеться тобі виказувати підтримку свою якось і лікувати тебе.
Угу.
Це не окей. Ми маємо дочекатись, це факт. Все.
Дякую тобі за сьогоднішній ранок, друзі. Я сподіваюся, що цей етер стане для вас чимось помічним і що якісь завісу ми трішечки привідкрили перед тим, що відчувають родичі військовополонених. Ми зараз йдемо на музичну паузу, а далі